Хороший улов.
Изюм, 25-ка доблестная.
Слава Україні! Героям слава!
Замість зброї газовий вентиль. Чому? Бо так звана Друга армія світу ось так драпає з Харківщини. Перемогти на полі бою у Путіна аж ніяк вже не виходить. Тож на контрнаступ ЗСУ він відповідає своїм контрнаступом у Європі. Мета очевидна – змусити європейців обрати тепло у їхніх домівках замість цінностей, припинити підтримувати Україну зброєю і зняти з Росії санкції. Росія повністю припинила прокачку газу Північним потоком до Європи, нібито через несправність газопроводу. Протягом останніх місяців у «Газпрома» регулярно ставалися поломки. І ось нарешті щось поламалося остаточно. Що саме пояснив сам кремлівський диктатор на нещодавньому азійському економічному форумі.
А что, будут приниматься какие-то решения политического характера, противоречащие контрактам? Да мы их просто выполнять не будем. И вообще не будем ничего поставлять, если это противоречит нашим интересам, в данном случае экономическим. Ни газ не будем поставлять, ни нефть, ни уголь, ни топочный мазут.
І навіть пригадав слова російської казочки.
Мерзни, мерзни, волчий хвост.
Тож ні в кого сумнівів не лишилося, що йдеться про справжній шантаж Європи і погрози її заморозити, зупинивши поставки блакитного палива. Такий собі контрнаступ на союзників України, бо у диктатора в Кремлі все менше і менше козирів. Але чи замерзне Європа і чи не піддасться Брюссель на шантаж Путіна? Давайте розбиратися. Путін завжди розглядав газову трубу як спосіб тиску на європейців, якщо вони вчинятимуть так, як російському диктаторові не до вподоби. ЄС роками сидів на російській газовій голці, але прийшов час пожинати усі плоди співпраці з агресором. Росія демонстративно спалює величезні об'єми газу прямо, як кажуть енергетики, на факелі, замість поставок. А «Газпром» знімає крінжові ролики про те, як Європа перетвориться на льодяне царство.
А зима будет большая.
Правда, з пропагандистським роликом одразу все пішло не так. Пісня належить барду Юрію Візбору, і вона якраз про Росію. Оригінальний текст звучить так. А зима будет большая, вот, взгляни-ка за рекой, тихо осень умирает, машет желтой рукой, плачут мокрые осины, плачет дедушка Арбат, плачет синяя Россия, превратилась в снегопад. <laughs> До речі, користувачі соцмереж почали одразу тролити «Газпром».
Какая ирония, что на кадрах Красноярск, который чиновники обещают газифицировать с 2007 года, но так и не сделали этого. Город топится углем и постоянно в копоти.
Логіка «Газпрома» зрозуміла, адже щороку ЄС купував Росії до 140 мільярдів кубів газу. Це серйозні обсяги. Головний собор Берліна та Ейфелева вежа у кадрі не лишають сумнівів, про кого йдеться. Та чи витримають європейці удар і як вони готуються. Маріанна Бабіч, жителька Парижа, каже нам, ситуація у Франції справді неприємна. Споживання енергії доведеться скоротити.
Еммануель Макрон оголосив про необхідність скорочення споживання енергії на 10%. Станом на лютий 2022 року відсоток російського газу становив лише 17% у Франції, і станом на вересень зараз 9%.
Францію рятує те, що більшу частину газу вона купує з Алжиру, Норвегії та має поставки морем. Але навіть у цій ситуації доведеться прикрутити.
Є ризики того, що будуть певні блекаути, тобто тимчасові відключення, зокрема для промисловості, але це не торкнеться приватних домівок.
Гірша ситуація у Німеччині, каже житель Бонна Михайло Малий. Тут залежність від російського газу майже у 50%. Тобто половину свого газу країна бере саме з Росії. Але німці почали запасатися ще навесні. І зараз сховища газу заповнені на 87%. Тож і дефіцит буде невеликий. Здорожчання сталося, але не настільки критичне, щоб вплинути на німців.
100 квадратів, так, якщо раніше це було 2000 євро, то зараз буде 2311 євро. Збільшилась сама ціна на газ, але податок на додаткову вартість був зменшений з 19% до 7%.
То невже погрози Путіна – це фейк? Європейські країни можуть прийняти виклик як належне? На жаль, не все так просто. Якщо деякі країни можуть дозволити собі прийняти відкритий шантаж із відкритим же забралом, то для деяких країн взимку можуть початися справжні проблеми через падіння поставок газу та зростання вартості опалення. І тоді вже через них будуть проблеми у всього Євросоюзу. Тож, щоб зупинити допомогу Україні, Путіну не треба заморожувати цілу Німеччину. Достатньо створити в Європі ядро з кількох умовних Угорщин. І такі країни є, за словами нашого європейського колеги Рікарда Йозвяка, Центральна Європа може опинитися дуже вразливою для російських загроз.
Hungary, Slovakia, Czech Republic, these landlocked Central European countries that still, to a certain extent, depend on Russian gas and also will have problems economically this winter.
Чехія, Словаччина, Угорщина – вони не мають виходу до моря, сильно залежать від російського газу і загалом мають цієї зими економічні проблеми. В Чеській Республіці більш дорога платіжка за електрику чи опалення.
And even potentially political.
Це, звісно, не питання виживання, але тим не менш це буде важкий період.
We saw the big protest in Prague at the weekend.
Де знайти гроші, бо доходи тут все ж не німецькі, і це проблема.
So these countries, I would say Czech Republic, Slovakia, Hungary, Eastern Europe.
Наскільки ж може зрости платіжка за опалення у цих країнах? Наша колега з Праги Катерина Водваркова каже, найбільше лякає невідомість.
I don't know Ніхто не знає, на яку суму буде здорожчання.
The exact numbers, but people know that they will have to pay at least twice or three times more.
Є очікування, що буде зростання вдвічі, якщо не втричі.
So there are already people like joking that they have to buy warm winter jackets because they are not going to heat up and stuff like that.
І вже зараз хтось закуповується теплими ковдрами, вимикає світло, зменшує температуру в оселі з 25 до 20 градусів.
I think people,
Тиждень тому у Празі відбувся величезний антиурядовий мітинг, на який зібралося більше 70 тисяч людей. Вимагали зниження цін на пальне, врегулювання економічної ситуації, а заодно налагодження добрих стосунків з Росією, в тому числі шляхом компромісу по газовому та українському питаннях. І за словами наших колег, у випадку погіршення ситуації сценарій може стати реальним.
Help Ukraine, we should send weapons, we should accept refugees and so on.
Більшість чехів до сих пір дотримуються такої позиції: треба підтримувати Україну як щит Європи, і чеський уряд виражає думку цієї більшості.
I would still say that the majority of Czechs still are this view, that they are helping Ukraine because Ukraine is fighting a fight as the shield of Europe, in a sense, right?
Але з часом, коли посилюватимуться економічні проблеми та втома від новин з України, є ймовірність, хай і невелика, що ця більшість може стати меншістю.
The shield for liberal democracy and freedom and so on. So
Втім, є плюси. Ядро таких протестів не складають потужні центристські партії, тож і політично очолити їх нікому. І це вселяє надію, що такі настрої не стануть панівними.
it can be 10%, maybe 20, I don't know.
Може, їх 10%, може 20%, ніхто точно не скаже.
But the thing is that they are really loud.
Це не вирішальна меншість, але вона дуже активна, дуже гучна.
So you don't know exactly how big this current population is, but they are making so much noise and they're everywhere on social media and stuff.
Вона робить багато шуму у соцмережах, на акціях, і тому може здатися, що їх ледь не півкраїни.
So it seems like they are really like half of the republic.
Але чим закінчиться шантаж, якщо він дійсно виявиться блефом і Європа таки витримає газовий удар? Загалом Росія стратегічно програє цю битву, вважає екс-голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. По-перше, запас у сховищах ЄС дає міцність на цю зиму. По-друге, європейці мають багато інструментів, як зменшити споживання, і виявляється, багато робити не треба.
Якщо подивитися на звіт, який робили європейці весною цього року, вони вважають, що якщо середнє зменшення по всіх домівках європейців складне приблизно 1 градус Цельсія, то вони покриють весь дефіцит російського газу. 1 градус – це небагато.
Німеччина і Польща вирішили застосувати цього року вугілля для ТЕЦ. Берлін, крім інших заходів, вирішив залишити працювати свої атомні електростанції. А Єврокомісія активно обговорює фіксацію ціни на російський газ.
Той факт, що Європейська комісія підійшла так близько до того, щоб підтримати за м'яке місце «Газпром» вперше за всю історію їх відносин, це говорить про те, що Путін катастрофічно програє.
Кілька тижнів тому голова Єврокомісії та президент Азербайджану вже підписали угоду про збільшення поставок газу до країн ЄС. Тепер справа техніки. Туреччина має дати дозвіл на збільшення потужності своїх газопроводів. Якщо це станеться, «Газпром» може втратити Європу назавжди.
Росіяни насправді не сильно бояться короткострокових заходів.
Вони бояться заходів, які вб'ють їх ринок на довгу перспективу – 10, 20, 30 років. Вихід азербайджанського газу на європейський ринок означає вбити російський газ на перспективу багатьох років. Це не тимчасова заміна, це постійний шлюб.
Альтернативою є також СПГ-термінали, до яких газ може завозитися морем, і поставки з Норвегії. Це допоможе диверсифікувати ринок, але це також питання часу. Красномовним підтвердженням того, що Європа не збирається прогинатися під Росію, став неанонсований візит глави МЗС Німеччини до української столиці. В суботу в Києві Анна-Лена Бербок заявила, що Берлін, попри газовий шантаж Путіна, надалі буде допомагати Україні стільки, скільки цього вимагатиме ситуація.
Мені зрозуміло, що Путін розраховує на те, що ми втомимося співчувати стражданням України. Він думає, що може розділити наші суспільства брехнею та шантажувати нас поставками енергії, і що він може вичерпати нашу енергію, щоб захистити себе від цієї жорстокої атаки на цінності всіх нас. Розрахунки Путіна не повинні спрацювати і не спрацюють.
Та найголовніше, кажуть наші співрозмовники у Європі, це те, що завдяки газовому шантажу самі європейці змінили ставлення до так званого незамінного російського палива.
Переважна більше німців чітко розуміє, хто агресор. І, звичайно, що зупинення подачі газу по Північному потоку стало вже останньою точкою. Уже точно і німцям стало зрозуміло, і почалася нова ера.
Французи дуже економна нація. Реально у них взимку в домівках плюс 17 градусів. Вони ходять у двох светрах, вони прекрасно розуміють, що санкції дуже важливі, що це працює, що треба реально тримати агресора подалі. Вони готові пожертвувати декількома зимами та ще економити ще більше.
Європі доведеться пережити непросту зиму, але не апокаліптичну, як у ролику «Газпрома». Його потужність виявилась такою ж дутою, як і потужність російської армії на полі бою. Екстрені заходи з диверсифікації поставок та економія дозволять Євросоюзу зістрибнути з російської газової голки. І це допоможе не тільки пережити зиму, але й позбутися чергового російського міфу про незамінність російського газу, а в подальшому і позбутися лобіювання Москвою своїх інтересів через газову трубу. Сергій Костеж, ICTV, «Факти тижня», Єдині новини.